Чаплинська школа вітає вас!
Шановні діти, шановні вчителі, шановні жителі Петриківського району!
З новим веселим, щасливим 2016 роком!
З добрим роком, що ступа невтомним кроком!
На українську землю рідну, добру, щиру та привітну.
Новий рік зустрічаємо, всіх, всіх ми вітаємо. Я поспішла до вас з кожним кроком. Вітаю я вашу дружну я сім'ю. Мене давно назвали Новим роком. Мені з вами йти в однім строю. Новим щасливим році здоров'я всім бажаю.
Нехай у новому році все буде особливо. І зустрічі, і побачення,
і успіхи, і жарти,
і усмішки, і веселощі.
Рік старий вирушає в дорогу, залишає нам зоряний дім.
Кожний кожному щастя нового зичить радісно з роком новим.
Пада, пада, сніг лопат, вже ступає на поріг. В кожен дім це світле свято, здрастуй, здрастуй, новий рік.
Коли проб'є 12-та година і старий рік зустрінеться з новим, хай пощастить і вам, і всій родині. Ми зичимо, щоб посміхнулись ви.
Хай казку принесе на крилах вечір, і казка, щоб затрималась навік, і під ялинку, щоб чарівні речі приніс нам щедрий новий рік.
Бажай злагоди і миру, бажай дружби і тепла, і щоб достаток та надію в дім кожен доля принесла.
Ой, а хто он їде по алеї, на ведмедях дальній крос? Борода чи ніс червоний? Хто це буде? Дід Мороз! Бережіть свої носи, щоб дідусь не відкусив.
Ось і я. Здрастуйте, здрастуйте. Я цілий світ цей обійшов, де лиш сягнути можна оком. І ось тепер до вас прийшов, щоб привітати з Новим роком.
Новим роком я вітаю, всім бажаю щастя, долі, нових успіхів у школі, щоб були ми всі красиві і здорові, і щасливі.